Покажу вам трішечки реєчок формату шістдесят на двісті сімдесят п'ять сантиметрів, самоклеючі, вінілові ось такі рейки. Позаду виглядають вони ось так. Спереду у нас ось такий буде темно-сірий відтіночок, це міцна реєчка, формат, нагадую, шістдесят на двісті сімдесят п'ять. Ціна тисяча двісті тридцять гривень за один рулончик. Ось є такі світленькі варіанти, дуже суперові, дуже красиві. Панельки міцні, надійні, вологостійкі, все можна використовувати і як і на кухонний фартух, можна стіни, арки, відкоси, все можна ними обклеювати. Дуже міцний клей, поверхня також дуже міцна, легко використовується, ріжеться канцелярським ножиком. Панелька ще плюс до цього всього буде хорошою термоізоляцією за рахунок фольги. Так що, будь ласка, кого цікавить, можете замовляти. Є ось такі моделечки, дуже красиві, дуже суперові, формат шістдесят на двісті сімдесят п'ять. Є сім моделей. Моделечки всі, як є під дерево, також є сіренькі, світленькі, все повністю самоклеюче. Так що, будь ласка, номер телефону внизу відео, шапки профіля, телефонуйте, відповідаю на все. Є велика кількість, можна замовляти, скільки вам буде потрібно. Доставляємо все по всій Україні. Нова пошта, також Укрпошта. Ось дивіться ще, теж біжевий буде такий відтіночок.